Ну що ж, вітання, любі друзі. Сьогодні у нас в планах на відео це полетіти на місяць та, можливо, на нього приземлитися. Оскільки в мене занадто мало науки для вивчення деталек, так, ми будемо збирати їх за допомогою ось такого ровера. А їжджучи по місцевості, ми будемо збирати науку. Так що, кому цікаво, дивимося. Ну що ж, назбирали ми трошки тої науки. І зараз будемо намагатися вийти на орбіту Муни. Побудував я, отже, ось таку ракетку. Що тут у нас є? У нас тут є три двигуна, бак, парашути, е- обрій сухопутник. Це буде автоматика, яка буде дозволяти нам спустити ось цю частину, так, на землю, не пошкодивши її, і заберемо її. Тобто ми не втратимо детальки, так, і вернемо гроші, які ми використали. Так, що в нас далі? Далі сама ракета, основна частина, яка буде виходити на орбіту. Що ми тут маємо? Е, я заздалегідь взяв вченого та пілота, так, щоб вчений потрібен для того, щоб більше науки було. Але як я запхав їх сюди? Все дуже просто.
<laughs> Ось такий модуль. Перевернув догори ногами і запхав туди пілота. Вчений в нас має бути зверху, щоб е, виходити в космос і забирати наші научні дані. Е, другий службовий відсік – це в нас самий модуль збереження експериментів, так, щоб не передавати по антені, тому що я її не ставив. Це, по-перше, багато електроенергії використовує, по-друге, це м, втрата самої науки. То ми будемо її збирати сюди. Далі науковий модуль, трішечки батарейки і знову парашути. Ну, якось так. Так, ну що, я думаю, ми можемо приступати до запуску. Зараз ми подивимося, як буде відбуватися збереження задньої частини ракети, так? Та вихід на орбіту. Ну що, дивимося, у нас Т Б Р два чотирнадцять, це м- забагато для старту, так? То ми десь накручуємо до половини і запускаємо. один сорок, супер. Е, приблизно півтора має бути, так, щоб ми вийшли з самого, м- там, як це сказати правильно, з атмосфери самої нижчої, так, щоб повітря нас не тормозило так аж сильно. Ось. По чуть-чуть набираємо швидкість, нікуди не спішимо. Швидкість ми не будемо втрачати, тому що повітря не буде нас тормозити. Ну, в принципі, супер, так. Приблизно в цьому участочку ми вже, навіть на початку, так, вже почнемо нахиляти ракету, щоб вона пішла в більш похилій траєкторії. Ось зараз, в принципі, потрошечки нахиляємо її. Не встидаємося, ще чуть-чуть. Помалесенько. В принципі, ось так воно відбувається. До речі, навіщо я поставив цей модуль, щоб при падінні задня частина могла затормозити. Зараз ми все... Ну, найголовніше, це потрібно нам трішечки залишити паливо. Так, набираємо десь сімдесят п'ять і вимикаємо. Трішечки замала швидкість. Але нічого, я думаю, що все вийде. Так. Збільшуємо час.
Десь до сімдесяти чотирьох навіть. Ми пришвидшуємо гру. сімдесят три. Все. Ставимо, ставимо за рухом. Нахиляємося. І дивимося, щоб у нас це значення і це значення приблизно співпадало. Так, на сімдесят п'ять і три. Так, ми почали падати, трішечки піднімаємо ракету. Пального десь чотириста ми залишимо. Даже так. Все, погнали. Ми вже трошечки не встигаємо, ми падаємо. Так. Підняли трошки горизонтом ракету, щоб зменшити падіння. сімдесят чотири. Ми вже на сімдесяти двох. Ну, взагалі ми встигаємо це все зробити. Головне, щоб не було нижче сімдесяти. Хоча вже майже мінус сімдесят. Так, трішечки ми пропустили. Але нічого, я думаю, у нас все вдасться. Так, перед центр. Бляха, ми вже вісімдесят два. Да, менше з тим. Трішечки піднімаємо. Так, ну. <clears throat> Занадто багато я втратив пального. І не вийшов як на таку орбіту. Тому зараз буде дубль два.
Так, ну що, друга спроба у нас більш успішніша. вісімдесят та сімдесят два апоцентр та перицентр. Так, що ми зараз робимо? Так, ми зараз знаходимося на орбіті. Так, а наш модуль падає. Тому ми заходимо в центр стеження, переключаємося на нашу задню частину. Та зараз будемо пробувати її тормозити. Так, прискорюємо, поки вона не почне горіти. Е, за рухом чи проти руху ми не можемо поки поставити. Але так як задня частина більш важкіша, то вона буде падати першою. І за допомогою нашого модуля ми пригальмовуємо. Пального у нас є досталь для цієї операції. І ось так потрошечки, потрошечки ми пригальмуємо. Так, вже відкрилися парашути. І получається, получається, що все в нас вийшло. Ще трошки, трошки скинемо швидкість, тому що у нас парашути жовтим світяться. А, все, ми вже використали все пальне. Ну, нам вдалося. Ми врятували задню частину, ми вернули гроші. Так що все супер, все, чекаємо, поки повністю задня частина опуститься на воду. І будемо продовжувати. Так, зараз у нас двадцять сім тисяч п'ятсот. Головне, не розбийся. Так, мабуть, вона... Ні, все окей. двадцять сім тисяч п'ятсот. Ми повертаємо апарат. І в нас плюс двадцять тисяч. Ну, а так би вони просто розбилися об воду вщент. Супер, супер. Так, повертаємося до нашої науки десять. І будемо пробувати летіти на місяць. Так, щоб полетіти на місяць, нам потрібно вставати в таку позицію. До речі, ідеально стоїть. Так, на всякий випадок, про всяк випадок. Збережемося. Так, ракета носа має дивитися на місяць, тобто на Муну. Стаємо за рухом. І зараз будемо починати прискорення. Все, погнали. І дивимося.
Так, ну, цей корабль не призначений, щоб сідати на місяць, але проте я просто вийду на орбіту, так, пального, по ідеї, має хватити. Або пролечу навколо неї, а зберу трошки науки. Потрошечки, потрошечки наближаємося і десь тут, по ідеї, вона нас має або не має. А чому немає? Так, завантажити гру. Так, щось явно пішло не так. А що ж пішло не так? Давайте трішечки приблизимося ближче. Так. Спроба номер два. Полетіли. Мабуть, тому що немає індикаторів, так то ми там десь пролітали біля неї. Ну, зараз подивимося. Ну, зовсім ніякої індикації немає, тому що ще ж не прокачане все. Так, перше досягнення. Наші наші успіх освоєння космосу прилегну організації. Ми побили рекорд швидкості, що дорівнює дві тисячі п'ятсот. Ну, непогано. Так, мабуть, ми, нам не покаже це, так що будемо йти по приборам. Ну, йому, думаю, десь тут ми маємо війти. Так. Е, ну, по ідеї. Так, пробуємо. Спочатку ми вилетимо за межі Кербала. Так, приблизно десь тут. Е, що ми можемо зробити? Так, провести дослідження. Є тридцять сім, супер. Так, відкрити. Ага, не тут. Ось тут. Спостереження за слизю. Збираємо тиск. Є і температура.
Так, ще нам потрібна доповідь екіпажу. Та випускаємо вченого на волю. Е, так, він тут. Так, він може. Ну, насамперед нам потрібно це все забрати в модуль науковий. Так, зібрали все. Тепер ми можемо це все відновити. Так. І ми цього нам потрібно. Ой-ой-ой, тихенько. І відновити цей. Супер. Так, залазимо всередину. Пролетимо ще трошки. Приблизно десь на половині ми також робимо всі виміри. Є. Також є. Той, науки ми дуже багато зберемо. Ще доповідь екіпажу. А забираємо це все сюди. Так, а чому не вдалося? Угу. Окей, тоді, тоді це все буде не так. Тоді ми це все забираємо. Назад. Це ми все стираємо. Хоча тут не потрібно, тому що з тієї сторони також є. І летимо до місяця. Хоча нам не сильно це вдалося. Тут також тридцять сім. Хоча, може, тут ми отримаємо більше. Так, ну, не зовсім, але ладно. Так, зібрали ми трішечки науки. Закриваємо всі двері. Так. А, до речі, ми можемо зробити м, доповідь екіпажу з шестієї башні. Так, є.
Так, і давайте спускатись на землю. Угу. Це я просто дивився так, буцім є, а буцім нема. Ну, нічого страшного. Так, переліт трішечки. Так, долітаємо до цієї частини та починаємо гальмувати. І повертаємося з нашою наукою, подивимося, що ми зможемо зробити далі. Так, ну що, зібрали ми двісті двадцять дві науки. Я думаю, в принципі, непогано, так, хоча ми мали вийти на орбіту. Ну нічого, це така буде місія з забору науки. Ось. Е, ну, в принципі, все. Так що побачимося в наступній серії.